Радіоприймач GOLON R X дев'яносто вісім U A R. Значить, господар включив черговий раз в розетку, щось бахнуло і все, якби не працює. Типова поломка для цих приймачів: згоріла первинна обмотка на трансформаторі. Це я вже розібрав, виняв. Замість цього трансформатора пробував ставити імпульсний блок живлення на п'ять вольт, але від нього дуже багато перешкод і взагалі не виходить знайти ні одну станцію. Це якби вишка була поруч, то може б воно ще якось працювало, але вишка дуже далеко і це не варіант взагалі. Е, значить, які варіанти? Або ж виписувати отакий трансформатор десь на два вата. Ну, це навіть з Китаю буде коштувати десь до двохсот гривень. Такі трансформатори не дешеві. А такий новий приймач буде коштувати десь триста з чим-то гривень, ну, десь до чотирьохсот. Так що не дуже це. І знову ж таки, якщо поставити такий самий трансформатор, то він дуже скоро може знову ж таки згоріти, бо то, що зараз навіть при двісті двадцять вольт первинна обмотка дуже гріється на цьому трансформаторі, навіть в холостому режимі, без навантаження. От. І якщо поставити такий самий е, трансформатор, то напруга зараз в мережі підвищена, буває вище двохсот п'ятдесяти вольт. Ну і цей блочок, знову ж таки, новий може дуже швидко згоріти. Так що, які варіанти? Або ставить новий, або ж ставить більш, скажімо так, потужний трансформатор, або шукати десь беушний трансформатор, знову ж таки, більш потужний, або купляти отакий новий і обмежувати струм на первинну обмотку, або якимось резисторами, або, що мені більш подобається, якимось дроселем, бо то, що резистори будуть грітися, а дросель просто буде гасити синусоїди напруги і грітися не, ну, не повинен в теорії, наскільки я розумію. Господар дав інший, старіший, згорівший радіоприймач. Тут його вже хтось розбирав, виламував. Антенка гуляє. Ну, звідси можна взяти хіба що антенку.
Антена тут ніби ще нормальна, бо то, що на цьому вже все. В принципі, цей мені навіть більше подобається, хоча він і менш потужний. Тут видно, що ось який трансформатор, а на тому, на оцьому, що я, ну, що господар просив ремонтувати, отакий от. Тобто він десь е, в два рази меншої потужності на цьому старому. Ну і знову ж таки така сама проблема, тобто згоріла первинна обмотка на цьому трансформаторі головному. Замовив на O L X такі два трансформатори старенькі. Один за п'ятдесят гривень, другий за шістдесят. Е, ну, менший буду використовувати, очевидно. Один на шість вольт, другий на сім вольт. Е, на приймач потрібно десь від чотирьох з половиною до семи вольт, десь так. Значить, які недоліки в цих трансформаторах? Що один, що другий, коли підключаю на первинну обмотку двісті тридцять вольт, е, починають доволі таки сильно шуміть. Ну, від вібрації, від частоти синусоїди напруги. Е, ну, вони вже старенькі, тут уже розгойдане желізо, вон які щелі видно. Навіть коли отак нажимаю, відчувається, що залізо ходить ходуном. Так, підключати буду менший, значить, що я думаю? По-перше, треба підібрати якийсь дросель, бо пробував підключати резистори, ну, в розрив первинної обмотки. Резистори дуже сильно гріються. На п'ять кілоом шум десь в два рази менший, на десять кілоом майже взагалі не чу-, не чутно. Але я не знаю, які потрібні резистори, щоб вони, ну, скажімо так, розсіювали це тепло, яке виділяється. Ну, це десь на двадцять ватт треба резистори, ну його в баню, ти що. Коротше, під, підібрати якусь, якийсь дросель, щоб почепити на первинну обмотку, щоб, по-перше, трошки знизити вібрації, ну, погасити синусоїду напруги. По-друге, щоб трошки зменшити вольтаж, десь до п'яти з половиною вольт на вторинній обмотці. От. Ну і попробую чимось пропитати. Спеціальних пропиток немає, навіть лаку ніякого немає зараз. Хоча, в принципі, можна достати, звісно, ну, але це, не знаю, велика морока, я цього ще ні разу не робив. Коротше, зніму оцю акуратненько бумажку, ну, отак от розчехлю її в сторони, з одного, з другого боку, і попробую трошечки пропитати суперклеєм. Залить його, ну, буду так, з-, трошечки залью, підключу первинну обмотку, щоб воно там секунд п'ять попрацювало, щоб під вібрацію воно пропиталось. Знову залью, підключу, залью, підключу, так попробую. Ну, обмотки і саме залізо теж попробую. Ось як він шумить зараз. Ну, прям дуже сильно.
При цьому не гріється взагалі. І вуаля, трансформатор мовчить. Взагалі ні звуку. Пропитав обмотку, нічого не дало. Оце залізо з обох сторон. Два тюбіка отакого суперклея. І трансформатор тихенький. Так що є такий спосіб. Це я сам придумав. Не знаю, чи в інтернеті є, чи нема такого способу. Та, мабуть, є. Напруга на вторинній обмотки сім і шість вольта. Намазюкав зверху метал резиновим клеєм велосипедним за п'ятнадцять гривень. О, перетягнув ізолентою, щоб уже ніколи не шумів, щоб навіть шансу в нього не було. Пустив первинну обмотку через отакий от дросель. Ну, це великий дросель, треба пошукати менший. п'ять і один вольта. Дросель п'ять і два кілоома. В принципі, так само, як я і резистори пробував підключати. Трохи поганяю його на найбільшій гучності.
Подкасту історії українського радіо називається «Від життя в ефірі».
Перевірю, як гріються стабілізатори.
Його і зараз можна знайти на сайті українського радіо, послухати всією сім'єю чи вашим колективом, де ви працюєте, тому що це всієї земної кулі, здається, так вийшло авторам цього подкасту вписати історію українського радіо в контекст історії України і всього світу, тому що там йдеться, наприклад, і про Другу світову війну, і про багато.
Якщо не дуже гріються, то нехай і так буде. Трошечки більше семи вольт.
Знову, знову, знову я відчув на серці втому. Знову, знову, знову. Знаєш ти, знову.